Всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо в загородні домики. І зараз ми їдемо у магазин скуплятися. Будемо там готувати стейки або шашлички. Так що go з нами. Коротше, ми їдемо, але просто подивіться на це, що тут коїться. Просто дороги навіть не видно. Треш. Треш. Я сподіваюся, нам їхати ще 55 кілометрів. Я сподіваюся, ситуація зміниться, що це тільки тут, а далі буде краще. Бо. Ой. Да.
А тільки що було раз 5 хуже.
Да. А ну там є десь ще двері?
Ми приїхали. Ні, тут є тільки цей наш домик, наша машинка. А ось там річка. Прикольно, правда, дощ іде, блін, це не прикольно. Погано, що тут немає ніяких зонтиків. Коротше, зараз будемо розгружатись.
Двері не засовуються ключ.
Дай сюди. Ти верх ногами пробувала? Все-таки Настя засунула.
Якось воно странно.
Попробуй покрути в якусь сторону. Все.
Надо, дай накручу цього ще, бо нам холодно, мені холодно. Коротше, ось такий наш будиночок на одну ніч і ранок. Да.
Так, дивіться, тут от кухня, холодильник такий невеличкий. Тут духовка, кавомашина, посуд різний.
На, бери.
Тут от столик такий, Соня вже сіла малювати. А тут от такий от backyard я показував на початку. Але немає чомусь гріля, так що зараз я, може, позвоню, запитаю, чи можна взяти гриль. І прикольно, є такий камін. Я думаю, це електричний. А, там включено він, бачу, навіть він горить. А ну підкрути більше, це воно включається?
Я підкрутила більше.
Це може він і включається, бо я бачу, там горить.
Так, давай покажемо, що ми купили.
Ось там. Показуй, що ми купили, бо я не знаю, що ми купили. Ти купляла.
Тож підходь.
Все, я знімаю со вспишкою, так буде краще.
Так, малинку, сінабони. Соня взяла печиво Орео, багет, спрайт, Мандаринки, манго
Це я взяла.
І картопелька.
Ну, це не все.
Це не все.
Наша є сумка-холодильник. І там якраз вже
Там куча пива.
Куча пива, Настя каже.
Так, Оце таке. До речі, можна в духовці зробити.
Ну, кстати, да, воно запечеться класно.
От Тут таке, да, ну, гриби, овочі, коротше, шашлички овочеві. Це ми кетчуп взяли.
Це ж Він якраз такою штукою, що в духовку ставиться, поняла?
От такий pork steak,
Ми взяли і pork, і телятину.
beef steak, Два tenderloin. Перший раз в житті спробувати, бо знаю, що має бути топ.
Ну там ціна така Не фігова.
Але да, але
Там дивіться, яка ціна. Коротше,
Все, і пиво.
29 доларів за скільки тут? За 300 грам. Коротше, 1 кілограм 100 баксів. Так що, от такі вони два маленькі. І тут ще два. І Настя взяла якесь пиво різне.
Все.
Ну, все.
Все.
Так, давайте покажу далі.
На Вечір нам точно їди вистачить.
На вечір і там трошки на ранок. Так, ось таке ліжко. Тут діти будуть спати якраз. Воно для маленьких. І таке, не знаю, метр 60, напевно, шириною. Не дуже велике, але достатньо має бути. І ось тут за такими дверима ванна кімната. Де світло включається. Так, такий маленький умивальничок.
Покажи ванну, бо я не бачила.
Та нормально, в принципі. Не дуже велика, але й не маленька. Ти бачила, який прикол? Дивися, вони беруть штори, щоб тебе не було видно. І, звичайно, далі така.
Так це Да, всі так роблять, треба правильному.
Ну, да.
Так.
Не прозрачно.
О, коврик дитячий, Клас.
Коврик для дітей. Мені странно такий коврик брати. Непонятно, хто на ньому там сидів, що робив.
Він новенький, подиви.
Думаєш?
Ну, кому не треба.
Ну ладно. А, душ такий типовий американський душ, який ніяк, напевно, не шевелиться.
Диви, як гарно все заробили.
А, ні, типу, трошки є. Дивіться, шеф-повара. <laughs> Типу, як шапочка поварів. Поварів. І тут щось написано. Friendly reminder, please help us to maintain our septic, блін, septic system, please not flush anything down to the toilet except the toilet paper provided. Ну, коротше, не забувати нічого, окрім туалетної бумаги, щоб не забивався септик. І все. Там сусіди. Тут такий подголовник прикольний, тут полочка. І з будильником, дивіться, яким. <laughs>
Давай покажу, що є тут з утварі.
Утварь.
Коротше, є все.
О, для гриля є.
На що ми брали, не знаю, і зажигалка, і це Ножі.
Коротше. Ну, треба познати за гриль.
Тут ложки, вилки, все чистенькі такі. Потім тут є кава, чай безкоштовно. Ну, безкоштовно. За гроші. Тут нічого, тут тарілки, мабуть, да.
Ми ціну не говорили за.
250, да?
Ні, 260 со всіма GST, PST 320 чи 330 вийшло.
Ну, все. Все. Тут от два ліжечка виходять такі, як у нас вдома.
А, це два? Серйозно?
Тут розкладається, ну, вдома у нас.
А, так у нас дома. Ну це якийсь, мені кажеться, получше.
І отут виходить, що цей постіль.
Прикольно. Сундук. Я в такому Сережу брата свого засунув.
Бачиш, написано Daybed.
І не відкрив, коли малий був. Так, відкрив через час.
Все.
Клас.
Льова, клас?
Такий от стеля така.
Вот. Тобі подобається?
Ну все. Коротше, 260 баксів до податків, з податками 300 з копійками. І такий номерочок, там от річка протікає. Ось там десь вона тече, її трошки видно, бачите. Сонь, як тобі, прикольний домик?
Угу.
Угу. Так, я вийшов на вулицю. Коротше, позвонив я на ресепшн, сказали, що гріля у них немає, точніше вони їх забирають. <laughs> Забирають на зиму. І зараз я буду їхати в магазин купляти масло. Дивіться, яка територія. Покажу вам трошки. Ось така територія. Тут отак будиночки йдуть в ряд. Бачите, їх дуже багато. До речі, майже кожен, біля кожного майже стоїть авто. І вони всі зайняті. Дуже класно. Там я не знаю, що. А, там будиночок, напевно, здається, ті, хто тут сказали хазяєва, які тут живуть. А це ось як cabin, типу вони по номерам, і там вони заселяють. Ну, дуже прикольно. Вони, я не думаю, що вони дуже багато коштують. Так, сім'я також в цьому будиночку знімати не буду. Але прикольно. Так що будемо зараз їхати і купляти масло в магазині. Сливочне. Сливочне. Все, поїхали. Прийшли в магазинчик. Так, шукаємо масло. Так, треба десь холодильники. Холодильнички. Вот. Яке масло не бачу. Мороженое. Блін, такий прикольний магазинчик маленький. Дуже непривично, <laughs> як в село приїхав.
Все, я взяв масло і взяв ще Філадельфію. Блін, дивіться, як прикольно. Вообще, так знаєте, чисто по-американськи. Тут будиночки такі, на пікапах їздять дуже багато, бо тут зима, ну, типу, дуже така жорстка. Ми навіть сюди під'їжджали, і було написано, що не можна без winter tires. Тобто без зимової резини сюди не можна було заїжджати. Коротше, ми все взяли. Ми, кажу, я взяв. Так що їду додому. Побачимось вдома.
Справедливість.
The next day.
Всім добрий ранок. Ми вже прокинулись і йдемо в кафе. Дивіться, тут така територія, ліс, будиночки. А ось і Fergie's кафе. Настя з дітьми внизу. Люди на вулиці чекають. Так, нам принесли сніданки наші. У мене якась картошка з м'ясом, телятина, по-моєму, якийсь сир, цибуля.
Що це таке?
Хліб. На ньому телятина, а зверху сир, і там цибуля. Соні картошка, сендвіч з сиром посередині, а в нас якийсь там бургер, chicken бургер з картошкою. Ну і каву ми вже випили. Як смачно, Настя? Мені теж. Всім смачного. Так, і рахунок в кінці у нас вийшов 73 долара, плюс чайовим 88. Тому все, якось так. Будемо зараз вже йти. Все, йдемо, хочемо подивитися трошки до річки. Йдемо сюди подивимося. Тут ми снідали. А сюди йдемо подивимося на річку. Ми якраз у нас будиночки от стоять, вони всі на березі річки стоять. Riverside. Тут було не біля берега річки, а було біля, ми взяли біля. Хоч вночі цю річку не видно, там нічого не підсвічується, але все одно. Дивіться, який канат здоровий. Це кого вони тут прив'язували.
Цікаво, чи є тут риба лосось? Напевно, що приходила колись. Ось така тут річечка. А, да, дивіться, риба куча мертвої валяється. Ну, вона вже весь лосось вже вмирає. Тут куча лосося мертвого. Дивись. Весь берег в рибі. Той, що з ікрою, Настя каже. Дивись там посередині, Сонь. Дивись, скільки риба мертвої валяється. Дивись отам, дивись отут на березі, дивись. Ну вона вже вмерла, вона лишає ікру і вмирає. А ось там, дивіться, які гори гарні в снігу.
А як це вона померла?
Сонь, риба заходить з океану, щоб відложити ікру і вмерти. Все. Вона ж не їсть нічого, коли йде на ікру відкладати. Вона десь не вмерти хотіла, вона хотіла відложити ікру, щоб в неї були дітки. І тоді вона вмирає, бо вона вже не має в неї сил ні на що. Бо вони з пороги приходять, оці, знаєш. Да. Ось таке от зрелище. З мертвою рибою. Там посередині, бачите, куча. Дощ починається. Ми виїхали з нашого номеру в готелі, і ми зараз приїхали на якийсь трейл гуляти. Тут Льовчик, Соня, Настя. І ми йдемо на якийсь трейл, я не знаю, де ми знаходимося. Коротше, де ми знаходимося? <laughs> Дивіться, які в Насті наушники. І що?
І що?
І що? Да, і що ж вони такі наушники? І нічого. Коротше, це з України. Сама заказала чи тобі хтось подарив?
Сама.
Сама заказала. Дивіться, яка тут природа прикольна.
Бачила, що канадця?
Наш канадець. Я кажу Насті, що це от, я от так собі представляв типового канадця, як він має вдіватись. Ось така курточка, рубашечка в клеточку, капюшончик ззаді обов'язково має. Шапочка, дивіться, яка нам подарували друзі. Да. І ботиночки. Доганяй мене, доганяй. Доганяй, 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 доганяй. Молодець, як бігаєш, да? Доганяй. А де Соня? Льов, де Сонька? Є, доганяй Соню, доганяй. Доганяй Соню.
Коротше, йдемо гуляємо. Тут літачки літають, вертольоти. А цей трейл, він біля набережної йде. Там ось залів, набережна. І ось якось так. Погодка сьогодні хоч не така погана, як вчора було. Вчора дощ був дуже сильний, то було неприкольно їхати взагалі. Настя вже перчатки одягає, бо дуже холодно їй стало. Мені, в принципі, нормально. Ось тут бігуни, зараз побачите. І ось ще два бігуна у нас. Настя вже заділась. І перчатки, і наушники, і все, що тільки можна. Все, йдемо далі гуляти. Так, дивіться, ми вже прийшли сюди ближче до набережної. Тут вже рибачки навіть якісь стоять, щось ловлять. От так. Така тут територія. Збоку такі маленькі посадочки. А з лівої сторони, тут ззаді, до речі, такий мостик, я не знаю, функціонує чи ні. Але він тут є. А там ось великий міст, який веде на острів оцей там, де парк. Не пам'ятаю, як називається. Якщо Настя захоче, Настя прикріпить назву. Ну, коротше, там той парк. І це великий міст. Тут, до речі, з цього моста дуже класно вид відкривається, тому що там далі танкери, тут кораблі, лайнери пропливають. Так що дуже гарно. Льовчик щось плаче, не хоче ні гуляти, нічого. Може, вже спати хоче. <laughs> Да. А це залив з океану, якщо що. І там, бачите, виходить вже відкритий. Ну, там не відкритий океан, там далі йде ще острів Вікторія, там де лайнери, ну не лайнери, а ці танкери. За ними острів Вікторія там далі. А за Вікторією вже відкритий океан. А от те, що я вам говорив, тут плавають різні і катера, і лайнери, от дивіться, який один. Це, скоріше всього, пасажирський, який пливе просто на острів Вікторія. Зараз спробую приблизити. Бачите? Все, пішов на руки. Класно? Да. Класно.
Льов.
Замурзаний. Заївся. Льова! Льова, йдем. Пішли. Єй, най. Треба Льову почекати, він не йде. Там гелікоптер летить.